Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Чи знає Україна, хто був Іван Мазепа, чи оцінила Україна, його рідна нація, його велич належно? Очевидно, ні. Причина перша – сама масштабність особистості гетьмана, масштабність тих цілей, які ставилися самим гетьманом. Причина друга – стереотипи, які нам нав'язували протягом століть і які, на жаль, живі ще й досі. Погляньмо на Мазепу очима власними, українськими. Ким же насправді постає для нас Іван Мазепа, який тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років? Це був період політичної стабілізації й економічного піднесення України Гетьманщини, розквіту церковно-релігійного життя, національної культури та освіти. Мазепа покінчив із руїною і розпочав відродження України як складової частини європейської цивілізації. Як політик і патріот він, передусім, прагнув об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя та Слобожанщини в єдиний український організм. Переконаний державник, гетьман концентрує у своїх руках владу справжнього володаря, з козацької старшини формує істинно державну еліту. Великий дипломатичний талант Мазепи загальновідомий і загальновизнаний. Незважаючи на заборону Росією міжнародних дипломатичних зносин, він підтримував численні зв'язки з монархічними дворами Європи. Гетьман усіляко сприяв розвиткові економіки, дбав про інтереси простих козаків та посполитих. Розквіт української освіти, науки, мистецтва, книгодрукування у мазепинські часи з повним правом називаємо національним феноменом. Києво-Могилянська академія піднімається до рівня світового університету і стає духовним і освітнім центром усієї України. Мазепа розбудовує Чернігівський колегіум, відкриває численні школи. Наприкінці мазепинської доби в Україні була одна школа на 1000 жителів. У 1875 році вже одна школа на 7 тисяч мешканців. Гетьман увійшов в історію як істинний подвижник християнства. Його коштом було збудовано, реставровано та оздоблено понад 40 українських храмів. Вишуканий художній смак Мазепи відбився в архітектурному стилі того часу. Козацьке або мазепинське бароко і сьогодні є національною гордістю України. Бачимо, отже, перед собою людину могутню, всебічно обдаровану, людину європейської освіти і культури. Бачимо мудрого політика, будівничого України, мужнього воїна і відданого патріота. Бачимо національного лідера із чітким державницьким баченням.
Попри наростаючий тиск Москви, Іван Мазепа наполегливо і послідовно йшов до головної мети – перетворення України на державу європейського зразка зі збереженням традиційного козацького устрою. У захисті свобод і прав України гетьман вбачав своє призначення і свій обов'язок. Я нічого не шукаю, окрім щастя тому народові, який ушанував мене гетьманською гідністю і з нею довірив мені долю свою. Проклятий був би я і зовсім безсовісний, якби віддав вам зле за добре і зрадив його за свої інтереси. Саме в цьому і тільки в цьому ми, українці, маємо оцінювати й останній державний чин Івана Мазепи. Це була спроба врятувати Україну як державне утворення, спроба відкрити їй європейську перспективу. Про жодну зраду Мазепи не може бути й мови. Амбітний Петро І, розбудовуючи свою імперію, не мав жодного наміру рахуватися з зобов'язаннями Росії і правами України. Знищення української державності було неминучим. Гетьман Мазепа розумів це краще, ніж будь-хто інший. Слава Україні! Героям слава! Національному гетьману України слава!